На високих хребтах Чорногори, де час тече повільно, а вітер розповідає давні історії, є одна, що виходить за межі звичайного. Вона почалася влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли вершини Чорного Черемоша здригалися від рейдів ен ка ве ес. Радянські загони прочісували гори в пошуках повстанських криївок і в цей час дикого полювання натрапили на ведмедицю з малям. Знищивши дорослого звіра, вони вчинили те, що для місцевих гуцулів було табу – вирішили смажити ведмеже м'ясо. Це показує не тільки жорстокість, але й повну неповагу до місцевих традицій, де ведмідь вважався священним господарем лісу. Маленьке ведмежа, злякане і осиротіле, втекло, залишившись сам на сам зі своєю долею. Через кілька днів, знесилене і голодне, воно натрапило на групу повстанців УПА, відому як Боївка Хмари. Серед них був стрілець Василь Білінчук на псевдо Сибіряк. Він отримав це псевдо не просто так, а після того, як здійснив неймовірну втечу з сибірського заслання, що вимагало надлюдської сили волі та винахідливості. Побачивши знедолене ведмежа, він не пройшов повз. Замість того, щоб сприймати його як дикого звіра, він нагодував його з пляшки молоком, і диво сталося. Ведмедик ожив, звик до людей, а згодом став повноправним членом боївки. Він ходив з повстанцями у переходи, грів їх у холодні ночі та ділив з ними свій скромний пайок. Коли ж наставала зима і природа кликала ведмедя до сплячки, Сибіряк не залишив його. Він носив ведмедика на собі, поряд з кулеметом, поряд з важким тягарем війни, демонструючи неймовірну глибину людяності та прихильності. Ця історія має унікальні підтвердження. Існують фотографії, на яких серед повстанців УПА стоїть уже доволі великий ведмідь, що є живим свідченням цієї легенди. На цих світлинах відображена не тільки сила бойового братерства, а й ніжність та взаємна довіра, що виникла між людиною та дикою природою. Це показує, що навіть у найскладніші часи повстанці залишалися вірними своїм моральним принципам і людяності. Цей ведмедик не просто тварина, а символ незламності духу, який повстав проти тоталітарного режиму. Історія роду Білінчуків-Портяків – це історія жертовності, що передається з покоління в покоління. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Василь Білінчук, Сибіряк, загинув у бою, прикриваючи своїх побратимів. Йому було всього двадцять шість років. На той час його сину, Василю Портяку, було лише два місяці. Згодом Василь Портяк став відомим українським письменником, автором історичних романів, таких як «Залізна сотня» та «Нескорений». Він закарбував героїзм свого батька та побратимів на сторінках літератури, продовжуючи їхню боротьбу на культурному фронті.
Коло родинної жертовності замкнулося десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли його онук Орест Білінчук-Портяк, який народився другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, загинув у бою, захищаючи Україну. Він узяв собі те ж саме псевдо – Сибіряк, як і його дід, ставши бійцем четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Ця історія не просто про Карпати, людину і звіра, а про силу роду, який у різні епохи, не вагаючись, ставав на захист своєї землі та ідеалів.